Закупка продуктів. І зараз буде швидка, дуже швидка розпаковка. Всім привіт, я Аня, і тут затишно. І у нас дуже-дуже-дуже швидка розпаковка продуктів. Те, що ми купили. Фінальної ціни я не знаю, тому вона, як завжди, буде в кінці. І ціни я буду прописувати також на екрані, тому що чеків дуже багато. Все це гуртівня, декілька різних гуртівень, побутової хімії, солодощів, бакалії різної і А Т Б. Так що поїхали. Підгузки, їх завжди беремо. Коробка солодкого, і вона зараз піде в холодильник, бо тому що тут шоколад і згущенка. Це ще ось такий мікс, асорті точніше. Кілограм спагетті. Ну, дуже таке дрібне, я перший раз його беру. Таке до розсолу. Чотири помідорки. Сорт Чорний принц. Вони дуже смачні, їх дуже люблю. Олю синові. Зазвичай беру через таблетки ЮА, замовляю. Все-таки бувають приємніші ціни через цей додаток. Ось такий картридж. Ми фільтруємо воду. У нас такий майонез. Це е, тут для якогось рецепту. Я навіть не пам'ятаю, що я вже там задумала готувати. Дві кави на пробу, не знаю, яка буде краще, таку наступного разу візьмемо більше. Це сто відсотків арабіка, а тут і не пише. Я її показую кожної закупки майже. І як е, можна пожартувати, я вже можу брати за рекламу. На жаль, ні, ще не можу. Закликаю вас підписатися, написати коментар, скільки у вас одна закупка продуктів виходить на тиждень. У нас це на два тижні буде. В принципі, ми закуповуємо продукти на два тижні. Тому пишіть, буде цікаво почитати, скільки йде в кого грошей. Це, мабуть, цікава тема всім. А ми продовжуємо. Фета для салатів. Зараз салат уже посходив, різні такі овочі стають дешевшими, тому фету люблю. Кілограмова сирна різка також є в кожній закупці. І ще одна ось така, чотириста грамів. А ще був магазин Дивоціни, я не сказала. Ну, ми також в ньому часто буваємо, тому е, ця побутова хімія звідтам, це від е, Цвілі. шістсот грам е, полуниці. Полуниця. Ось така красива.
Надіюсь, ціни будуть трішки меншими з часом на полуницю. От зараз вона піде, тому що хочеться зробити заготовки. А по сто п'ятдесят якось заготовки дорого обходяться. Йдемо далі. Купуємо також в дивоцінах, це дуже смачна е, вода. Е, молода капуста, навіть пам'ятаю ціну по дев'ятнадцять гривень. Е, по тридцять сім п'ятдесят, якщо не помиляюсь, молода картопля. Така також, ну, різна, така, така. Ось такий кріп. Це я ще взяла, щоб зробити заготовку, заморозку і е, щось трошки більше кілограму яблука. Яблука такі дорогі всюди, просто навіть на гуртівні. В А Т Б були банани на акції, щось по сімдесят гривень. Пюре в паучах. Також щось вони акційні, вони кожен раз різні ставлять на акції. Е, має бути про запас, завжди це кажу, має бути про запас. Такі також різні приправи, суміш зелені, перець червоний хочу зробити гострі крильця. Мабуть, маринад теж зроблю, е, знімлю рецепт. І сушені томати, базилік, часник – це також класика моя. Якщо ви дивитесь мої відео з рецептами, досить часто я використовую цю приправу. вісімнадцять плюс, за яке в мене навіть попросили паспорт. Я навіть тут це скажу. Мені тридцять один за деякий маленький термін часу. І навіть тут я скажу, що в мене сьогодні попросили паспорт. Все. Також ось такий гель, е, беру його постійно. У нас е, мало досить чутлива шкіра, не мало жодних реакцій, тому що якщо у вас дитина також певна чутливість, можете спробувати. Це торгова марка Єва. Вони продаються, як, наскільки я розумію, тільки в Єві. В А Т Б ще була машинка. Е, два пакетики кріт до труб. І, ну, не знаю, чи показувати. Суперклей. Клей, до речі, ось цей по п'ять п'ятдесят, якщо не помиляюся. Це забираю в сторону. Вівсяні пластівці десять злаків. Люблю що з льоном і трішки інакше від е, тери, але їх чомусь зараз немає. Е, Принцеса Нурі, п'ятдесят пакетиків. Е, до чаю, не пам'ятаю ціни. Марія раз, Марія з кокосом два і Марія йогурт три. Йогурт класний, я сама зацінила, мені дуже подобається.
Пряники, е, шоколадні, какао. Ще три ось таких смузі. До речі, ціна, якість і грамівка, тут сто двадцять грам. Мені найбільше подобається. Але цього разу щось не було вибору. Минулий раз був, тільки один, одне було яблуко гарбуз. Ну, але це гуртівня, інколи чогось може не бути в період, коли ми приїжджаємо на закупку. І чотири молока. На даний момент перейшли на ось таке молоко, і навіть зараз я пам'ятаю ціну тридцять три гривні. Риці по шістдесят шість. Тут е, може кілограм, також кукурудзяні палички з сиром, це мені, це, це просто, це любов, це мені. Ось такий фарш, я також часто показую, це від Агротем. Е, хороший, гарний фарш. Мені подобається. Це свинина, є ще курячий, але я не впевнена, що це від е, тої самої фірми. Це в магазині Дивоціни, якщо у вас є такий чек. Знімлю відео, буду сидіти рахувати, що у нас вийшло. Хліб отаманський, пачечка оливок також до салатів, щоб була. Е, соковитий стейк. Не знаю, перший раз беремо ось таку приправу. Ще не пробувала, навіть не пам'ятаю, яка в неї ціна. Також буду прописувати. І йогурт ось такий зі злаками, він файний. В ньому ще є ванілька, він такий. Ось така величезна класичних кукурудзяних паличок. У пакі, здається, все. Яка ціна, знову ж таки, фінальна, буде прописано по екрану. А ви підписуйтесь, ставте свої вподобайки, лайки, як вам більше подобається. Пишіть коментарі, скільки ви тратите на продукти і наскільки ви в шоці від цін кожного разу після покупки. Ем, Дякую за перегляд, дякую за увагу, дякую, що залишаєтесь зі мною, що допомагаєте просувати канал. Знову ж таки, ще раз дякую. До нових відео. Всім па-па!